Мої вітання, колеги. Продовжуємо тему вигонки тюльпанів. Сьогодні говоримо про цибулини для вигонки. Які вони мають бути в цьому сезоні. Якраз цибулина добре, тому реально це все показати, яка насправді йде цибулина для вигонки. Дехто вважає, особливо із клієнтів, хто купляє квіти, що ми раз купили цю цибулину і кожного року вирощуємо. Ні, ми кожного року купляємо цю цибулину і вже в порівнянні з роками до 22-го зараз ціна в рази більша. Тому майте на увазі, це відповідно буде і відображатись на ціні квітки. І так, яка вона має бути? І так, вона приходить, якщо ви берете оптом в ящику 500, ну раніше 500, зараз практично все йде по 600. Ось в таких ось ящиках. Маркировка 12+. Що це таке? Ще раз повторюю, це якщо заміряти цибулину по окружності, то буде більше 12 см. Це розмір. Тепер порівняємо, щоб особливо для тих, хто вперше починає, щоб вам не продали меншу або там якусь, ну, зовсім не підсунули погану цибулину, щоб ви не вклали кошти і якби не прогоріли. На що треба звернути увагу? В порівнянні просто наглядно, як виглядає цибулина. І так, ось цибулина, яка куплена в насінневому магазині. Ну, продають там різні, перефасовують фірми, продають цибулину. Ось, в порівнянні, бачите, в 2,5 рази ця для вигонки більша. Щоб ви не купили ось таку. Тут навіть і 11 немає, я не знаю, скільки тут. 10 чи 9 навіть розмір. Також, щоб вам не підсунули цибулину після вигонки. Тобто, ось коли вигонка виходить, почистили і буває ще крупнішу ми вже продали. Це така більше середня, чуть до крупнішої. Тобто, ось бачите в порівнянні, тут навіть в 3 рази, оця для вигонки, вона навіть в 3 рази більша. Ось, щоб ви мали на увазі. Ну і, звісно, на вагу, те, що продають на вагу, там чищену чи не чищену, ось така, ось вона зовсім дрібна. Тобто це садити не потрібно. Щоб мати конкуренцію, треба садити цю цибулину. Буває, що ще продають і крупнішу, 14+, буває меншу, 11, 10-11, буває. Ну, це повинно відображатись на закупці. А якщо ціна Така сама, то понятно, що хтось на цьому щось має. Беріть до уваги, якщо ви ще не купили цибулину, а хочете спробувати, приєднуйтесь до нашої спільноти. Група в Фейсбуці "Вигонка тюльпанів", посилання під відео. Переходьте, додавайтесь, відповідайте на питання, це обов'язково, щоб туди не попадали різні там боти. І тоді можете замовляти, там всі перевірені продавці продають, тобто беріть, ще вибір є. Дякую за увагу, до скорої зустрічі.